Чи може бути лідером людина, яка не має бойового досвіду?
Давайте говорити про наших випускників. У нас курсантське середовище і спільнота, яка випускається, так, і стає офіцерами, і вони ж заходять, багато з них, більшість, так, без первинного бойового досвіду.
Мгм.
Посада лейтенанта і командира взводу, наприклад, або первинна командна посада. Ну, це стосується інженерних посад, там, забезпечення різних посад. Вона й передбачає, і це так уже, мабуть, років 300. Ну, коли з'явилося звання офіцера, <laughs> я можу так помилятися, 300, ну приблизно, хай буде 300. Ось. Тоді в систему підготовку так організовували, щоб людина, яка займає первинну посаду, мала здатності і спроможності, зараз це по-сучасному називається компетентності, виконувати свої обов'язки, повноваження з ходу після випуску, виконувати компетенції свої. Мала компетентності виконувати компетенції. Без досвіду.